По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту», спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка, видання, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма, як завжди, виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Сьогодні в нашій студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Тексти точка орг крапка ю а Юлія Дукач. Вітаю.
Вітаю.
Ну і почнемо з найгарячішого. Верховна Рада проголосувала законопроєкт про мобілізацію. Як довго всі цього чекали? Різні правки обговорювались, що в нього війде, що в нього не війде. І останні дні, звісно, активно ну, і збурення суспільства теж було, і подекуди і підтримка того, що демобілізації після тридцяти шести місяців у законопроєкті все ж не буде. Ці нюанси прибрали, але сказали, що винесуть це питання в окремий законопроєкт, на розробку якого дали вісім місяців. Ми в ранковому етері говорили на Громадському радіо вже із Іриною Фріз, зокрема, про те, що залишиться у законопроєкті, що не залишиться, чому саме так сталося, як сталося. Але зараз саме у по факту ми будемо трошечки з іншої сторони обговорювати це питання, з тої сторони, як наші Наші вороги відреагували на все, що відбувається довкола законопроєкту про мобілізацію. І оце питання перше моє, моє до Юлії, як активно російська пропаганда підхопила цю тему.
Тема мобілізації – це топова тема російської пропаганди, оскільки те, що нам болить, активно ними розбурхується, збільшується в масштабах, гіперболізується і поширюється по всіх-всіх-всіх каналах. Тому, власне, навіть вчора в процесі, поки йшли до обговорення всіх цих правок, голосування, стрічка була переповнена цією інформацією, і росіяни також активно адаптували свій контент під цю тему, і в першу чергу вони, власне, адресували свої наративи на військових, на українських військових. І ми розуміємо, що дійсно вони, їм дуже легко потрапити в ціль, тому що тема ось демобілізації, та, вона болюча, вона для нас дійсно проблемна.
Так.
І тому тут дуже легко потрапити в ціль. І вони фактично брали часто, це те, що вже сьогодні зранці заходиш в TikTok, та, у нас, власне, є аккаунт, який налаштований, що TikTok пропонує російський проросійський контент. І я бачу, як багато відео від, ну, в основному це використання реальних цитат, І загравання з темою цієї жалості, скорботи там перед військовими, наскільки ми перед ними винні, і всі вони, да, там дуже багато ось цих наративів про те, що а, я не доживу до наступного року, да, давайте поаплодуємо нашим зе ес у, вони, типу, помирають, їх немає ким замінити і так далі. Да? Тобто таки на межі між е, якимось там гордістю за наше зе ес у, та, е, до, з переходом до втрат величезних і до вже таких російських наративів. І тут, власне, варто пам'ятати, що за останні два роки російська пропаганда дуже сильно змінилась в Україні, і стає все важче і важче відрізнити а, внутрішні маніпулятивні дискурси від реально російських впливів.
Угу. От і я про це думаю, і теж, коли ознайомлююся з черговими наративами, які несуться соцмережами, думаю, о Боже, а чи є це? Оце наше, чи, чи це вже десь кимось навіяне? Тому що дійсно ці, ця грань подекуди розмивається дуже сильно, і мені здається, що це одна з цілей, так, росіян, ну, в цілому, правда, щоб ми вже точно не знали, це російський фейк, читати не будемо. Ні, ми вже думаємо, так, а чи воно наше, чи не наше, чи вартує уваги, чи не вартує.
А, ну, так і є, насправді. А, тобто, в принципі, ці методи стають більш такими, як хитрими. І, насправді, є ще один нюанс, що російській пропаганді теж допомагають ті, хто женуться за, ну, фактично, клікбейтами, та, використовують їх на, ну, заради себе, заради своїх переглядів.
Угу.
І, власне, якщо ми заходимо в стрічку українських а, там, телеграм-агрегаторів новинних, то ми бачимо там дуже багато тих тез і емоцій, які співпадають з російськими емоціями, які росіяни транслюють в Україні. Та, відповідно, ось, власне, ось ця злість через таку довгий там оці там тисячі правок, да, законопроект про мобілізацію, про а, те, що питання демобілізації залишається невирішеним. Ось, власне, вони, не приховуючись, хоч це труха, чи якийсь інсайдер, чи реальна війна, вони починають ставити ось ці такі, як матюкливі смайлики, емодзі, ну, як підштовхуючи, власне, свою аудиторію до вже готових рішень, готових емоцій. Вам не треба для себе вирішувати, там, злитись чи навпаки підтримувати це. Вам просто дають готове рішення, що вам треба обурюватись діяльності там Верховної Ради України. Або, да, коли там публікують фото, що дуже мало депутатів в сесійній залі, і, власне, ці ж там фотографії, ці тези можна було знайти і на нормальних українських медіа. Це дійсно важлива інформація та в процесі там розгляду, і, в принципі, це подавалось коментарями, от тільки на відміну від провідних медіа, анонімні телеграм-канали, вони приправляли це ще емоційними висловами на кшталт, про який адекватний розгляд іде взагалі мова. Та, тобто ось такі як людські емоції, в принципі, вони ж саме тому і популярні, що вони дають нам такий лайтовий контент, що нам не треба думати, як на це реагувати, а нам одразу підказують, яким емоціям треба прореагувати. Та, але з іншого боку, ми розуміємо, що Підбурення нас до емоцій робить нас більш вразливими і до російських тез в тому числі. А тепер уявляємо собі, що ми вчора весь день обурювались стрічці, там переповненій стрічці про ось законопроект мобілізації. Насправді, якщо порівнювати кількість постів телеграм-стрічки там у анонімних телеграм-каналів і у провідних медіа, то провідні медіа теж багато приділяли увагу, але вони приділяли це увагу комплексно разом з контекстом, та, тобто повноцінні публікації, а не по одному реченню там в десятку, двадцяти-тридцяти постах на день.
І в цьому ж різниця журналістики класичної, в якій я працюю, mm-hmm. до прикладу, так, чи Юлія. Ми не робимо висновків за нашу аудиторію. Ми надаємо інформацію, ми надаємо сторони, ми надаємо різні думки, а наші слухачі чи наші читачі роблять висновки самі, що в корні різниця від подачі інформації в телеграм-каналах, хоча саме телеграм-канали подекуди й заміняють загалом зараз медіа і користуються надзвичайною популярністю, де брати інформацію. Почитаю в телеграмі, а в телеграмі за вас вже все вирішили, які ви маєте зробити висновки. І от в цьому контексті загалом окрема тема для розмови, мені здається, що немає вже розмита ця грань між журналістикою і блогерством, і мене це турбує.
Так. Насправді, я пам'ятаю, що буквально півроку тому, коли ми досліджували YouTube, ми побачили, що в YouTube у них є там система класифікації відео, тобто є різні категорії відео, які сама платформа маркує. Тобто, окей, це відео там музика, це відео про там геймінг ігри, це відео про технології, а це відео про новини інформації, здається, у них категорія. І в цю категорію потрапляють умовні Арестовичі, Фейгіни і там телеканали. Та? І фактично, тобто медіа об'єднуються в одну категорію з блогерами навіть чисто на рівні якоїсь категоризації. І нас тоді це обурило, хоча потім, коли ми почали розмірковувати, а наскільки взагалі реально станом на сьогодні ось та розділити новинний, ось новинні, новинний контент, відокремити від блогерського.
Угу.
І коли ми бачимо, як окремі медіа в Ютубі та йдуть шляхом таких клікбейтних заставок, щоб, ну, щоб алгоритми їм допомагали нарощувати свою аудиторію, і такі суперклікбейтні, там вже і про ядерні вибухи, і про все, що завгодно, і про наступ на Харків, це виноситься, ну, такий чисто ютубівський клікбейт. І так дивишся і думаєш, а наскільки дійсно у нас зараз розмивається ця грань? І фактично Телеграм так само дублює ось цю тенденцію, що у нас а, зараз фактично новинарем стає будь-яка людина, яка має смартфон.
Так.
І це а, та проблема, про яку зазначали ще там та, один з авторів відомої книжки та, «Війна у ста сорока розділових знаках», коли каже, що у нас зараз а, війни стають там після дві тисячі десятого року, фактично стають, що це ведуться homo digitalis, тобто людина, яка здатна просто з нуля вести новинну стрічку, просто маючи смартфон, і при цьому алгоритми їй ще допоможуть наростити аудиторію там до мільйонів переглядів. І у нас є дуже багато прикладів, як, власне, просто звичайна людина стає супервпливовим блогером чи блогеркою. І, але це, знову ж таки, це не означає, що ось і кількість переглядів і популярність, вона не тотожна якості подачі інформації. І ось тут ми повертаємось до проблем з суперуспішними телеграм-каналами, які все ще згодовують нам готові рішення і готові емоції замість нас.
Ну от ми це розуміємо, і дуже дивно, до прикладу, прийти на прес-конференцію Володимира Зеленського, де акредитований якийсь ще телеграм-канал. І ти думаєш, ну, я там освіту отримувала, я ту журналістику вчила на ста п'ятдесяти тренінгах, е, і, і, і загалом мене десять років досвіду. А чого? А чого? Чому телеграм-канал? Це не журналістика? Ну, і е, з одного боку, тут є проблема в тому, що медіа хочуть теж мати аудиторію, їм доводиться підігрувати ось цим новим правилам, цим клікбейтам, щоб хоч якось тримати аудиторію. З іншого боку, ну, не можна все ж таки так сильно розмивати цю грань. І я хочу нагадати, що ми говоримо у, в, по факту, і з нами в студії сьогодні кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Texty точка орг крапка ю а Юлія Дукач, і ми наживо, тому ви теж можете ставити свої запитання нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, це телефон прямого етеру. І напишіть ще, будь ласка, свої думки нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість.
По факту.
Отже, про телеграм-канали згадали, і на текстах вийшов доволі цікавий великий матеріал, який називається «Апдейт Труха. Як популярний телеграм-канал розганяє фейки і придумує відмазки, коли це помічають». І от тут у продовження нашої розмови про популярність, там дуже багато підписників.
Так. У Трухи станом на зараз там більше вже двох мільйонів.
Ого.
Так. <laughs> І насправді з жахом ладно, коли просто кількість підписників, але дивишся там кількість переглядів. В принципі, це теж показник, який можна накрутити ботами, але це вже набагато проблематичніше, ніж просто там підписників не, не, не справжніх загнати. От. А, але бачиш, що там дійсно там сотні тисяч переглядів публіка... кожної публікації. І саме тому розумієш, чому в Офісі президента взагалі не було сумнівів щодо акредитації, власне, того, ну, людини, яка називає себе власником, єдиним адміном та каналу Труха на прес-конференції Зеленського на рівні з журналістами, тому що це дійсно величезний канал комунікації, на жаль, неякісної.
От в чому неякісність? Тому що я, ну, думаю, два мільйони людей довіряють цьому каналу, тому що бачать там проукраїнську позицію, мабуть, що там немає якогось відкритого підігравання Росії чи ще щось, що могло б відлякати аудиторію. А тут ні, тут люди залишаються підписаними.
Ну, фактично, успіх Трухи, та, це взагалі окрема ось тема, там дуже багато чинників склались докупи. По-перше, це не новостворений канал, це був канал Тру Харків, фактично, це Труха, це харківський телеграм-канал, який функціонував до початку повномасштабного вторгнення як локальна телеграм-стрічка. Ось. І фактично просто на момент, на початок вторгнення саме Труха вистрілила однією з таких найповніших, найбільших стрічок про те, що відбувається, і перші тижні повномасштабного вторгнення оцього інформаційного хаосу вони подавали величезну кількість контенту, набагато більше за провідні медіа, там у них доходило до вісімсот, восьмисот публікацій на день. Тобто величезний потік інформації вони через себе пропускали, і з цього якраз починалася одна з перших проблем, це про верифікацію інформації. Та і ось тоді, коли ми випускали цей матеріал про апдейт Труха, ми побачили, що дуже часто вони верифікують постфактум, і дуже багато фейків запускали самі росіяни через канал Труха, надсилали там якісь відео зі згенерованою аудіо, там відео з якогось грецького протесту, наклали на нього українську аудіодоріжку, закинули в бот Трухи, і Труха це публікує своєю оцим вотермарком, і більше цього відео ніде немає, а отже ми знаємо, що вони перші поширювачі. І коли виявляється, що це фейк, вони просто постфактум ставили апдейт на цьому, на цій публікації. Ой, виявилося, що це відео не звідти, але ми все одно там переживаємо за Енергодар і за протест, який нібито мав там місце. Ось, і потім пост Трухи фактчекали ось псевдофактчекери російські, бо у них один з їхніх найпопулярніших телеграм-каналів – це «Війна з фейками», і вони заграють з темою, з темою фактчекінгу і фактчекають а, публікації київського режиму і нацистів. Та? Тобто вони часто самі закидують фейки, бачать, як якісь анонімні телеграм-канали, не перевіряючи їх, поширюють, роблять скріни і роблять фактчекінг, заслуговуючи ось цю от репутацію, що вони роблять справжній фактчекінг <laughs> та справжніх фейків, створених самими ж росіянами.
Це фантастика. Ну, це таке перевзування, якісь кульбіти. Я не можу. Тобто російським фактчекерам, тобто людям, які перевіряють інформацію, нема чим зайнятися, бо в Росії нема фейків. Фейки є тільки в українських телеграм-каналах. У нас є питання від слухача, ми зараз можемо його почути. Доброго дня, як вас звати і звідки ви телефонуєте?
Вас вітає коренной киевлянин Александр.
Шановна ведуча, вибачте, якби позаминулий гость слухав Колос, він не був би невігласом за гречку.
Дякуємо, пане Олександре. От ви не вперше, до речі, ображаєте наших е, спікерів. І я дуже вас попрошу більше цього не робити, тому що інакше ми не будемо з вами спілкуватись. І продовжуємо говорити у «По факту». Це спільний проєкт громадського радіо «Текстів» та «Стопфейка». І ми з Юлією Дукач в студії. Якщо у вас є питання по темі, теж ставте, будь ласка, нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три і можете писати їх на Viber. нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Про труху ми почали говорити і про те, що там стаються фейки. Тобто виходить, що канал, який має два мільйони підписників, не перевіряє свої джерела інформації.
Ну, фактично, тут знову ж таки питання ресурсів каналу. А коли ми кажемо про редакції, та, і коли кажемо про медіа, то ми маємо на увазі, що це певна команда людей а, зі своєї, та, там, кваліфікованих спеціалістів в своїй сфері. І зазвичай, якщо ми там слідкуємо за якимось медіа, які якісні, прозорі, то ми можемо зайти на сайт, подивитись на команду, а, та подивитись, хто є головними там редакторами, випусковими редакторами, і відповідно зрозуміти та ось, власне, я не знаю, професійний рівень тих людей, ну, хоча б приблизний, та, які мають відповідати за якість інформації. Коли ми кажемо про анонімні телеграм-канали, у нас в кращому випадку є якась одна людина, яка представляється там власником цього каналу, як в випадку з Трухою, та Максим Лавриненко, він каже, що він власник, головний адмін і фактично та пожинає всі усі плоди одного з найпопулярніших українських телеграм-каналів інформаційних. Але, тим не менше, ми не знаємо, як влаштовані, які їх редакційні політики, які їх стандарти, як вони верифікують інформацію. А в світі агрегаторів Telegram там головне це бути одним з перших. Так? Хто перший опублікував якусь вау-інформацію, той забирає собі підписників, які цією інформацією зацікавились. І тут якраз, звичайно, там варто звернути увагу, що після там публікацій, критики, ось саме якості, як вони ведуть свою інформаційну стрічку, навіть після цієї нашої публікації, де ми зауважили, як вони просто пишуть апдейт в публікації з фейком, а ніхто ж не читає старі пости.
Угу.
Та, і...
Ну, набагато менше людей вже побачили його.
Так. Тобто вже тільки той, хто читає не одразу, а там через день, побачить виправлений пост, а всі, хто прочитали фейкову публікацію, вони не дізнаються про спростування. А після цього Труха почала практикувати, ну, як виправлення після, що а ні, ми помилились. А станом на сьогодні ми вже почали звертати увагу, що у них там з'являються, наприклад, посилання на першоджерела.
О!
Ще півроку тому посилання на першоджерела були тільки якщо це якийсь New York Times, чи Washington Post, чи Financial Times, тобто такого міжнародне медіа. На українські вони не посилались. Буквально вчора пішла, перевірила, побачила, що вау, там і на українську правду, і навіть на тексти вони вчора опублікували нашу інфографіку, вони зробили посилання на наш сайт, і ми такі, Такі вау! Тобто, да?
Ну, це вже.
Але знову ж таки, тобто за якимись технічними змінами суть залишається такою, що емоційна стрічка нікуди не ділась. І те, чим вони привабили своїх підписників, тим вони продовжують і утримувати. Там регулярно з'являється якийсь там трешачок від зґвалтувань, вбивств, реклам, якихось закритих пабліків вісімнадцять плюс, і або абсолютних якихось таких печерних сексизмів, які потім ще й в коментарях розганяються там на тему, тобто вони на повному серйозі можуть опублікувати новину. А, мені дуже подобається цей кейс, це буквально в лютому був кейс, коли вони опублікували новину, що а, там в Великій Британії а, там більше половини чоловіків зазнали сексуальних домагань з боку жінок. Та, і це насправді така дуже серйозна інформація, та, тобто вони посилаються на якесь дослідження, а, і потім додають в кінці і дев'яносто дев'ять відсотків хотіли би ще раз.
Угу.
Та? Тобто вони починають загравати з темою насильства, заграють це дуже некрасиво.
Угу.
І знаєте, в чому найцікавіше взагалі, що робить цей кейс моїм улюбленим? Що вони посилаються на дослідження, яке було опубліковане на англомовному сайті, створеному росіянами. І насправді, якщо просто відкрити цей сайт, от просто зайти на головну сторінку, то можна побачити новини про Державну Думу, новини з цитатами Пушиліна і дискредитацію зе ес у, які вбили якихось там, я не знаю, ударили по якомусь автобусу в Донецьку, і про що ми дізнаємось від ватажка Де Ен Ер. Тобто треба просто зайти на сайт, щоб побачити, що це російський вкид, російський продукт, і що насправді статистика Великобританії про насильство, вона зовсім не така, а це якийсь вкид для дискредитації усього західного світу, створеного росіянами, який троха на повному серйозі, посилаючись на перше джерело в своїй публікації, та, тобто роблячи, от як правильно, ставлячи оцей гіперлінк, а, та, нібито вони ж намагаються бути як медіа, та. А вони ставлять це посилання на перше джерело, але навіть не зайшли і не подивились, що це взагалі за ресурс.
І популяризують російське медіа.
Тобто тут і насильство, і сексизм, і ви б бачили, що там в коментарях, нікому не бажаю такого читати, дивитись, про ось ця культура, да, що чоловіки, яких, до яких домагаються жінки, це щасливі чоловіки, господи боже.
Mm.
Та, ну, тобто це ось культура насильства поширена через пост, через коментарі і ще й з посиланням на російське джерело. В цьому для мене вся квінтесенція підходу трохи. Не перевіряємо, емоційно пишемо, збираємо там лайки, коментарі і популярність.
От і про висновки, які варто робити після того, як ви споживаєте ту чи іншу інформацію, ще раз хочу підкреслити, що треба, щоб ви їх самі робили. Ні хтось за вас, ні ваші ведучі улюблені, ні ваші блогери улюблені, ні, ні Труха ніяка, ні якісь інші телеграм-канали. Ви самі маєте робити висновки, це дуже важливо.
І у нас ще є декілька хвилин, і я б хотіла з Юлією пройтися і основними головними фейками, якісь, які неслись ще останні дні, може останній тиждень, загалом про російський інфопростір. Так коротко пройдемося, хоча б назвемо ці наративи, з якими можна зустрітися, щоб знати, що це от російська пропаганда.
А одним з основних є, а, ось вони, власне, варто звертати увагу на те, що пишуть про наслідки обстрілів. І сьогодні це особливо актуально, після ночі, яку ми всі погано спали. А, та після цього, до речі, варто пам'ятати, що після ось таких обстрілів ми завжди більш вразливі до емоційного контенту.
Так.
А, і тому росіяни вкидають, вже з'являються тези про те, що Україна економить засоби П П О і не відбиває якісь атаки. Вони це почали писати щодо Одеси. А щодо Харкова почали продовжують писати про те, що там дуже багато місцевих жителів, їх треба виселяти з цих територій, щоб туди зайшли Зе Ес У, тому що вони фактично є колаборантами і здають росіянам позиції Зе Ес У на Харківщині. Та, тобто цей внутрішній конфлікт, нібито, що є харків'яни, а є Зе Ес У, і це не одні ті самі люди. Та, тобто, що нібито, знову ж таки, населення проти київського режиму. Але для своєї аудиторії вони також а, продовжують штампувати фейки про те, хто же а, на боці Зе Ес У воює. І цього разу ми побачили, що вони кажуть про а, мексиканські і колумбійські картелі.
Я це бачила, це фантастика.
Та, тобто ті люди, які були ув'язнені в С Ш А через наркоторгівлю, що їх приватні військові компанії вербують для того, щоб відправити воювати на боці Зе Ес У. Я думаю, що тут можна навіть не робити ну, саме фактчекінг, а просто зупинимось на, на самому факті, що нам е, видається ця новина, вона абсурдно смішна за самою своєю суттю. Ось. А, ну і, звичайно, окремо варто пам'ятати, що, може, у нас ми цього не помічаємо, але окремі санкції працюють, санкції розширюються, і вже та в квітні Киргизстан також відмовляється від банківської російської системи МІР. І, власне, в російських медіа вони намагаються пояснити своєму населенню, що відбувається, та, і пояснюють це через абсолютно, як на мене, такий зразковий расизм, оцей нацизм, якраз в якому вони так е- звинувачують українців. Вони розповідають, що ну і ладно, та, ви збирались їхати, і, до речі, вони ж, пам'ятаємо, вони не кажуть Киргизстан, вони кажуть Киргізія.
Киргизія.
Та.
Ну, не люблять перекручувати назви.
Так, та, Молдавія, Киргізія, це ж всі їхні твори.
Угу.
От, а, але вони кажуть, ну от ви, типу, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків росіян і не збирались витрачати кошти в Киргизстані, тому, власне, сам Киргизстан – це їх проблема, що вони відмовляються від російських грошей. Та, і таким чином продовжують створювати ось цю бульбашку пропагандистську для росіян, продовжують перейменовувати свої вулиці на честь героїв а, Другої світової, або, ну, як вони кажуть, Великої Вітчизняної війни, а, і продовжують знущатись і жартувати над українською декомунізацією, а, дуже боляче переживаючи кожне перейменування. Я отут особливо люблю такі формулювання, які вони використовують, бо формулювання – це завжди таке ось тонкощі формулювання російської пропаганди, і мені сподобалось, як вони кажуть, що вулиця Достоєвського ліквідірована. <laughs> Та, і це той випадок, коли я, напевно, готова погодитись з цим формулюванням і теж використовувати, що вулиця Достоєвського ліквідована в Україні, та, і разом з нею, а, власне, багато інших.
Ну, Росія дожартується, колись у них буде декомунізація, хай готується вже. Я дякую за нашу розмову, і кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Тексти точка орг Юлія Дукач була сьогодні разом з нами. І ви слухали «По факту», який ви... ця програма виходить по понеділках та четвергах, а от попередні випуски ви можете переслуховувати і на наших подкаст-платформах, і на нашому сайті, який називається громадське крапка радіо. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.